Будь ласка, одна хвилина, Домбровський.
Шановні колеги, я хочу звернутися до всіх політичних фракцій і сказати, що я не рекомендую будь-кому із народних депутатів або політиків політизувати питання, пов'язане з погашенням заборгованості заробітної плати шахтарям. Теза друга. Я хочу подякувати всім фракціям, які розуміють, наскільки це складна проблема трансформації і наскільки ці люди потребують за свою працю підтримку. Теза третя, дуже важлива. Я прошу врахувати і послухати. Якщо в цьому залі хтось не розуміє, що треба йти назустріч шахтарям, то шахтарі прийдуть сюди, назустріч до народних депутатів. І тоді дискусія у нас буде інша. Мова йде про заборгованість заробітної плати. Я просив би підтримати, тому що якщо ми порівняємо те, що було 5 років тому, це були мільярди, мільярди, мільярди гривень з державного бюджету. Поки що в 16-му році, якщо не враховувати цей законопроект, ми використали всього-на-всього 650 чи 670 мільйонів. Це копійки для того, щоб підтримати державну галузь. Я підкреслю.